Знаєте, є такий сигнал сповіщення. Це великі міста, всі слідкують, куди і як летять ракети. Чи щось планувати на сьогоднішній день, чи залишатись в укритті, чи взагалі не ризикувати і навіть не йти в магазин. І знаєте, ось яка безсонна ніч, і тут мимоволі відкриваєш, читаєш новини. І знаєте що? Вже скоро, скоро почнеться мова окупанта, вже в нас англійська мова. Тому що наші вмудрилися за один день посваритися та ще й помірятися чоловічими органами. Ні, вони спочатку почали з рейтингу, в кого більший рейтинг, а закінчили чоловічими органами, що вони готові помірятися. І я не знаю, це ми живемо в цьому дурдомі, вибачте, ми живемо в цьому. Так, вони шановані чоловіки, скажу вам просто, вирішувати будь-які питання по Україні не будуть блогери, хайпери, корупціонери, провладні свині і всі інші, а будуть вирішувати жінки. Тому що саме нам, жінкам, яких залишилося найбільша кількість серед населення України, потрібно давати продовження роду. Саме нам, жінкам, потрібно витягувати чоловіків з полону і тих, що залишилися, каліками виходжувати. Саме нам, жінкам, як продовжувачам народження нації, потрібно народжувати і думати, як забезпечити наших дітей. І от те, що ви там скачете і міряєтеся, то я вам скажу одне. Краще б ви більше думали про розум в голові, ніж про свої нікому не потрібні, застарілі, смердючі, зношені головки.